Вітаю вас, діти, на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися визначати часи дієслів. Відправимось у подорож до Китаю. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці, пропишіть з'єднання букв слово спільнота. Пригадали це слово? А також гра «Відновіть слова». Це словникові слова депутат, гардероб, назад. Складіть з любим із цих слів речення та запишіть його. Розгляньте тепер серію малюнків і запишемо відповіді на запитання. Що прочитали діти? Діти прочитали оголошення. Що виготовляють діти за цим малюнком? Діти виготовляють повітряного змія. А що зроблять діти? Діти запустять повітряного змія. Отже, запишіть праві один ці речення. Знайдемо і підкреслимо тепер дієслова. Це дієслова прочитали, виготовляють і запустять. Тепер ознайомимось з правилом сьогоднішнього уроку, що дієслова змінюються за часами. У теперішньому часі дієслова відповідають на питання, що робить, що роблять. Живе, пишуть, тобто дія, яка відбувається зараз. У минулому часі, тобто дія, яка відбувалася вже в минулому або вчора, вже відбулася, то відповідають на питання, що робив, що зробив, жив, написав. І у майбутньому дієслова відповідають на питання, що буде робити, що робитиме, що зробить. Буде жити, житиме і напише. Отже, давайте визначимо час підкреслених дієслів. Прочитали. Дія вже відбулася, отже, це минулий час. Виготовляють дію, яка відбувається зараз, то це буде теперішній час. І діти запустять, тобто вони це зроблять в майбутньому, це буде майбутній час. Вправі 3 прочитаємо текст. Перші повітряні змії з'явилися кілька тисяч років тому. Виготовляли їх з бамбука і шовку. Їм надавали форму метеликів, жуків, риб. Та найулюбленішою формою був дракон, казковий крилатий вогнедишний змій. Його вважали символом влади і благополуччя. Складіть із виділених букв назву країни, у якій віртуально побувала читалочка. Отже, виділені букви це К, И, Т, А, Й. Це слово правильно Китай. Тепер запишіть вправа 4. Із тексту випишемо дієслова у відповідну колонку.
В першому реченні перші повітряні змії з'явилися кілька тисяч років тому. Це буде дієслово «з'явилися». У яку колонку ми запишемо? Тобто це минулий час, теперішній чи майбутній. З'явилися. Дія вже відбулася. Тому це ми запишемо в колонку минулий час. А тепер утворимо інші часові форми цього дієслова. З'явилися, а в теперішньому часі змініть. Так, це з'являються і в майбутньому часі завтра з'являться. В наступному реченні знаходимо дієслово виготовляли їх з бамбука і шовку. Це дієслово виготовляли. До якої колонки ми запишемо? Це минулий час. Тепер утворіть, що було в теперішньому часі. Зараз відбувається дія. Тобто зараз виготовляють. І в майбутньому часі завтра виготовлять. В наступному реченні їм надавали форму метеликів, жуків і риб. Дієслово тут надавали, минулий час. Тепер утворюємо інші часові форми. В теперішньому зараз надають форму і в майбутньому надаватимуть. В наступному реченні та найулюбленішою формою був дракон, казковий крилатий вогнедишний змій. Його вважали символом влади і благополуччя. Тут дієслова це вважали. В теперішньому часі це буде вважають і в майбутньому вважатимуть. А чи доводилось вам запускати повітряного змія? Можливо, ти мрієш це зробити. Напиши про це текст 3-4 речення у вправі 5. Наприклад, повітряний змій, або ще інакше його називають літунами, або кайт – це цікава іграшка. Літаючий змій може високо піднятися у небо, а як чудово, тримаючи його за мотузку, разом побути на свіжому повітрі. Мені дуже подобається ця захоплива гра. Зазвичай його виготовляють з шовкової тканини, міцної мотузки і бамбука для каркасу. Діти, також є Всесвітній день повітряних зміїв 16 серпня. Вправі 6 прочитаємо текст про Китай, вставивши орфограми. Китай ми вставляємо букву «И». Стародавня східна країна. Так, префікс «с», тому що далі йде буква «Х». Вона посідає третє місце у світі за величиною, перевірне слово велич, території, а за чисельністю числа, перевірне слово, мешканців. Китай давно вийшов у лідери, адже тут проживає, жив четверта частина всього М'який знак О, населення, подвоєння Н, землі, перевірене слово землі. А це становить майже 1,5 мільярда осіб. Спишіть цей текст про Китай. Тепер підкреслимо дієслова і позначимо їхній час. Це в другому реченні посідає. В якому часі? Дія відбувається зараз, то це теперішній час. В наступному це дієслово вийшов, дія вже відбулася, то минулий час. Проживає, зараз дія, це теперішній час. Становить, тобто зараз дія відбувається, це теж теперішній час. Дізнаємось трішки про Китай, що офіційна назва Китайська Народна Республіка, столиця Пекін. Розгляньте, як виглядає прапор та герб. Офіційна мова китайська, валюта юань, а кількість населення понад мільярд і 41 мільйонів. Дуже багато. Тепер ознайомимось з іменами китайських школярів. Яке ім'я належить хлопчикові, а яке дівчинці? Джу і Зіхао. Отже, Джу – це дівчинка, а Зіхао – це хлопчик. У дівчат зазвичай з одного складу ім'я. Тепер вічливі слова китайські. Ніхао – здрастуйте, і цайдзень – до побачення. У домашньому завданні вам потрібно буде списати текст і підкреслити дієслова та позначити їх число і час. Отже, дієслово, наприклад, розташувалося, ви підкреслюєте дієслово. Визначаємо число. Це однина, ви записуєте однина, наприклад, одн скорочено. Якщо множина, то мн. І час. Вже розташувалося, отже, це минулий час. І ви записуєте, що це минулий час. Скорочено. Наступне, у ньому щороку проходить. Це теж однина, ви підписуєте. А також дія відбувається зараз, то це теперішній час ви записуєте. В наступних реченнях ви знайдете самостійно дієслова, підкреслите, позначите число і час. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре!